Всім привіт, це новий формат відео, не будь жадиной, поставь подобайку і про подписку не забудьте, а ми розпочинаємо.
Так, дорогі друзі, друзі, знайомі, близькі там і всі ті, та й навіть й недруги. Якраз для вас буде сьогодні відео зі старих таких запасів, повністю все достав, показати, що в мене є і в якій кількості. Кому щось сподобалось, можна написати на Viber. Viber, я думаю, вкажу там у відео чи під відео, він завжди є, тому можна як зателефонувати, так і написати на Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram, повністю всі меседжери, які там є. Так, починаємо із таких ізмірительних приборів. Оце таких. Ціна його буде коштувати сімсот гривень, якщо комусь треба. Ціна оцих, вони тут повністю в робочому стані, як ви бачите, один. І ось другий. чотириста гривень кожен. І вони ваші. Якщо два, то сімсот гривень. І забирайте. Так, що в нас тут? Є мечики в різному стані, сразу кажу. Деякі, попавши під дощ, рижиками стали, але я їх почухав. Ну, сразу кажу, що деякі є. Вони всі нові, в іспользуванні не були. Ну, як я бачу. Деякі були навіть у такій от смазці, але смазку я сняв, тому що, ну, на деяких рижики були, і я їх потер і смазку зняв. Тому, якщо щось комусь, ну, не в переливки не розуміє про те, що коли їх чухаєш, все знімається та і все. І тому вони в такій стані. Так, дивіться, є сверла. Розмір, як завжди, сімнадцятий, мабуть. А, ні, тринадцять і шість. тринадцять і шість. Ось таке конусне. Ціна дев'яносто гривень. Якщо комусь треба, їх у мене тут досталь. Можна їх заказати. Так, викрутки по двадцять п'ять гривень.
Потім оце такий набір з лерками, леркотримач, лерки, різні тут приблуди до них. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень за оцю коробочку. Лерки тут восьмерка, десятка, дванадцятка, в основному не більше. Тому такий. Так, мечики, дивіться, є ось такий мечик джі один в гарному стані. Це трубний якраз, їх у мене чотири штуки. Кожен буде по п'ятдесят гривень. Якщо комусь треба, кажіть. Можу поштучно, можу все разом. Мечик на двадцять чотири. Трубний, я так розумію, тому що обичний. Ціна його сімдесят п'ять гривень. Так, що тут у нас? На двадцять чотири шаг одна п'ята. Ціна вісімдесят п'ять гривень за штуку. Їх в парі двоє. Тому там є перший номер, є другий номер. Якщо комусь треба, кажіть, скомплектую і покладу. Так, що тут у нас? Є мечик, е, так, шістнадцять дроб один. Оце такий також е, перший, другий номер, але є рознобій. Або першого не хватає, або другого, не пам'ятаю, який із них. Тому є по отдільності. Ціна за кожен шістдесят п'ять гривень. За цей. Потім є шістнадцятий, ні, вісімнадцятий дроп півтори. Оце такий красунчик. Є в мене навіть в пачці запакований. Ціна сімдесят п'ять гривень за штуку. Тут перший, другий номер також є. Є просто двадцятий шаг півтори. Оце такий красунчик. Ціна вісімдесят п'ять гривень за штуку. Їх дві пари залишилось. Є, що тут у нас іще? вісімнадцятий. Просто мечик обичний. Однопрохідний. Ціна сімдесят п'ять гривень. Це якийсь цікавий такий мечик. Я не пам'ятаю, чи було тут, чи ні. Якийсь він такий, ну дуже цікавий. Без надписів, скоріш всього, шістнадцятий.
Треба поміряти. Так, є пара, який у нас тут двадцять чотири дроб один з мілкою різьбою, як бачите, такою. Перший, другий номер. Ціна, оце так, сто п'ятдесят гривень за пару. Потім є, що тут у нас, шістнадцятий мечик. Також є перший, другий номер, кому там треба. Ціна сто двадцять гривень і він ваш. Потім є вісімнадцятий мечик, просто вісімнадцятий. Також перший, другий номер, ціна сто п'ятдесят гривень. Так, це у нас просто шістнадцятий, без всяких дробів, без всяких цих. Також є перший, другий номер. Ціна сто тридцять гривень. Чорний. Так, що тут у нас іще таке? Це вісімнадцятий також, що ці, що ці. Ціну я озвучував. Потім двадцять сьомий. Мечик шаг півтора. Ціна двісті гривень. За пару. Кому там треба. Так, є дюймовий. Одна друга. Мечик. Оце такий. Кому там треба. Ціна п'ятдесят гривень штука. Так, є розвертки. Ось така дев'ятнадцята чи двадцять сьома, не розумію, звісно. Тут нуль шість дев'ятнадцять написано, тут двадцять сім. Шарик є, все є. Розходиться. Ціна її п'ятсот гривень. Ціна ось цієї чотириста гривень. Тут сімнадцять двадцять п'ять на дев'ятнадцять написано. Так. Цей райбер. Нічого на ньому ані написано. дев'ять аш вісім нуль нуль дев'яносто чотири ер шість сім п'ять. Ціна сорок гривень. Так, що у нас тут? Мечик трубний одна ціла одна друга бе один. Оце такий грамезний, ціна двісті гривень. Потім є фреза, повністю нова, двадцять два на п'ять, нуль один шістдесят п'ять, ер шість а ем п'ять.
Ціна сімдесят гривень. Так, що тут? Я не чесно скажу, не дивився там ціни. Хто хоче, мене може поправити. Прайси там подивитися. Я кажу так, як пам'ятаю, плюс-мінус. Якщо хтось там щось е, хоче своє сказати, слово кажіть. Я на критику реагую більш-менш нормально, але на обосновану критику. Якщо це не обоснована критика, а тільки на те, щоб похейтити, я сразу блокую. Сразу людей таких я не дуже люблю, тому що обосновану критику, яка ось така сума, ось такий цей, без питань по такій сумі, скільки будеш брати, один, два, ой, один. То я не буду за одного даже і пальцем виляти, тому вибачайте, але таких діячів, які там хочуть занизити ціну, а потім отримати знижку, я сразу за руським кораблем, то тільки послати та і все. Так, є такі проходні для гайок М шістнадцять, шаг півтора. Оце такий однопрохідний. Ціна сто гривень. Є М двадцять. Просто М двадцять. Кому там треба. Є М двадцять чотири. Такий для гайок. Ну, тут такі от. Потім є е, цей мікрометр, чи як він, забув я його, як він називається. Все з голови летить, коли відео знімаєш. Ціна за нього сімсот гривень. Він в коробці йде, до нього ще запасні он болтики є, щоб можна, якщо що, замінити тут. Ну і все, все в ньому є, присутнє. Це, це відкручується для того, щоб покласти його. І все він лежить більш-менш. Так, різьбоміри. Давно я їх не показував, їх у мене дуже багато. Ціна сто гривень. І вони ваші за кожен. Потім є такий тримач, зроблений із е, штангеля якогось, кріплення для нього. Ну і повністю в ньому є шкала, повністю все. Ціна вісімсот гривень за такий тримач. Є такий саморобний тримач з такою ось пімпочкою. Крутиться вокруг своєї осі, фіксується. Ціна шістсот гривень.
Є ось такий саморобний тримач із шкалою, ціна двісті гривень. Так, давно я не показував напайки. Є прямокутні, є з одним закругленим углом. Є, в общем, різні. Є в пачках, є без пачок. В общем, ціна за них десять гривень штука. Яку кількість скажете, таку і вам насиплю. Їх дуже багато. Состояние різне. Все. На сьогодні такий обзор, чого я хотів показати. Кому щось сподобалось, може написати нормальний відгук. Всім дякую за відгуки. Ті, що констатують і пишуть там більш-менш нормально. Дякую за нових клієнтів. Сразу кажу, для нових клієнтів кажу зразу, що ну, зразу робити знижку на один-два мечика я не буду. Тому що деякі там беруть один мечик, а ти зробиш знижку на доставку якусь. А яку я повинен зробити знижку на доставку, якщо ви перший раз візьмете і втечете? Ну, для постійних клієнтів, всі клієнти, ті, що постійні, всі знають, що я роблю знижку. Для мене там, ну, зробити знижку я не дуже хочу. То чому? Із-за того, що мені вигідніше покласти той самий же ж молоток, зубило там в подарунок, чим я буду робити там знижку п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят гривень, двісті. Тому, якщо берете там на тисячу, то, звісно, можна збросити там сто гривень. А коли беруть там на двадцять гривень, що я можу зробити, яку знижку? <laughs> Там взагалі нічого не, нельзя зробити. Тому зрозумійте правильно. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня. Сьогодні таке відео. До побачення.